Традиційно приділяємо час здоров'ю та запрошуємо вас до перегляду нашої традиційної рубрики «Будь здоровий».
Кожного дня ми запрошуємо до студії лікарів різних галузей, аби максимально поінформувати вас та й самим дізнатися більше порад та лайфхаків міцного здоров'я та тривалого життя.
І сьогодні у нашій студії прямо з нами зараз сидить Марина Гетта, лікар-терапевт. Вітаємо.
І важлива така тема у нас сьогодні з вами до обговорення.
Доброго ранку.
Так.
Так, холестерин.
Холестерин. Що це взагалі таке?
Дивіться, холестерин, або зараз модно його називати холестерол, це стероли, ліпіди, жири, якщо ми будемо говорити по-простому. Жири, які ми отримуємо з харчуванням під час їжі, а також наш організм сам вміє виробляти холестерин.
Але він вміє його виробляти, але іноді, я так розумію, що це стає проблемою, і може його з'являтися в нашій крові надмірна кількість. Що вважається оцею надмірною кількістю, а що взагалі вважається нормою?
Дивіться, холестерин – це не є проблема. Холестерин – це дуже потрібна для нашого організму речовина, тому що це як будівельний матеріал, з якого будується наш вітамін Д, наші гормони статеві, гормони наднирників, наші жовчні кислоти. Тому не потрібно казати зразу холестерин там дорівнює погано. Ні. Коли ми говоримо за надмірну кількість холестерину, треба брати окремого пацієнта, тому що якщо ми будемо брати пацієнта 20 років без супутніх захворювань і пацієнта 75 років, наприклад, з перенесеним інфарктом міокарда, ну, рівні холестерину будуть для них різні. Тому ми йдемо до нашого лікаря-терапевта, який буде збирати наш анамнез, скарги, супутні захворювання. Навіть важливо, чи були у батьків, у близьких родичів перенесені інфаркти, інсульти, ТІО, ожиріння, цукрові діабети. Це все разом ми збираємо, і тоді ми вже говоримо, які рівні холестерину для нас є нормальними.
А якщо ми кажемо про недостаток, чим це може загрожувати?
Взагалі може бути таке, що недостатньо холестерину?
Може бути. Таке може бути, якщо, наприклад, є генетична якась там поломка в нашому організмі, і тоді йде зниження холестерину. Але це буває дуже рідко. В основному холестерин має свої фракції, і лише одна фракція доволі часто може бути низька. Це ліпопротеїди високої щільності. Це тоді, коли ми не добираємо хороший холестерин.
А оце, до речі, хороший, поганий холестерин. Дуже часто можна в літературі побачити такі визначення. Що означає хороший холестерин?
Дивіться, холестерин, який виробляється нашою печінкою, в основному там 80% холестерину, який є в організмі, ми виробляємо печінкою. Але так як це жир, він не може адекватно пересуватися по нашим судинам. Тому він з'єднується з білком і Виходить дві фракції. Ліпопротеїди, ну, ліпо – це жири, протеїни – це білки, а ліпопротеїни високої і низької щільності. Високої щільності – це є хороший холестерин. Він блукає нашими судинами і переносить холестерин, який потрібен для наших клітинок, для наших гормонів в потрібні органи. А ліпопротеїди низької щільності також це виконують. Але є один нюанс. Вони мають змогу потрапляти в нашу інтиму сосудів і там відкладатися, якщо є запалення судин, вони утворюють бляшки атеросклеротичні, потім ці атеросклеротичні бляшки роблять нам веселе життя. Так.
А від чого взагалі залежить збільшення рівню холестерину або навпаки його зменшення?
А якщо ми кажемо за первинне збільшення холестерину, це ж знову-таки генетична поломка в нашому організмі. Це сімейні гіперхолестеринемії, які доволі зараз часто зустрічаються, які навіть у дітей є підвищення рівня холестерину. А вторинне – це вже, наприклад, супутні захворювання, такі як інсулінорезистентність, цукровий діабет, гіпотиреоз. А також деякі прийоми препаратів по типу стероїдів, роакутанів також можуть підвищити рівень холестерину. Тому навіть треба звертати увагу, який препарат приймає наш пацієнт, і чи може це збільшувати рівень холестерина, і тоді ми повинні слідкувати за цим, тобто там періодично визначати його у крові.
А скажіть, будь ласка, це підвищення холестерину, воно має якісь ознаки? Людина відчуває цей процес всередині організму?
Ні. Доволі ми взагалі не можемо відчувати це підвищення холестерину. Це дуже такий злобна молекула, тому що вона циркулює у нас у крові, і ми не знаємо, підвищений він чи ні. Наприклад, з глюкозою там все легко. Вона починає рости, у людини починається часто сечовипускання, сухість у роті, і тоді ми звертаємо на це увагу. Холестерин – ні, він не дає симптоматики, клінічної картини. Лише інколи, коли ж знову-таки є оці генетичні відхилення, сімейні гіперхолестеринемії, може відкладатися в наших сухожилках ксантоми. Частіше всього вони відкладаються на ахілових сухожиллях, і тоді ми це можемо бачити або ж під датчиком УЗД, або ж навіть органічно ми бачимо щось не так. Але це буває доволі рідко і дуже там маленьких випадках.
А якщо ми говоримо про аналізи, які потрібно здавати, безумовно, можна здати генетичні спочатку аналізи, щоб дізнатися, чи є в тебе, так мовити, предрозположеність до цього, а потім, як часто потрібно дивитися на свій рівень холестерину?
Дивіться, генетично ми нічого не здамо, перше.
Не здамо.
Ні, не здамо. А перше, що ми робимо, це здаємо ліпідограму. Дуже важливо, не просто загальний холестерин, а ми дивимося в цілому на картину, тому що цей поганий холестерин, він якраз йде фракційний, і нам потрібно його бачити. А ми рекомендуємо Для пацієнтів старше 30 років хоча б раз на 5 років здавати цей холестерин. Якщо вже старше 40 років, то до чекапу організму вашого раз на рік також треба здавати ліпідограму і дивитися в цілому не окремий холестерин, а ліпопротеїди низької, високої плотності, щільності, так, загальний холестерин та тригліцериди.
Як виводиться той холестерин з організму? І навіть, знаєте, я навіть перефразую, не таке питання вам поставлю. Що має бути під забороною у дорослої людини, щоб отак от умовно к 75 рокам не набути того високого рівня холестерину? Може там не їсти вершкове масло, яйця?
Ну, дивіться, так як ми отримуємо холестерин із продуктів і плюс ми самі його виробляємо, не треба казати про те, що пацієнтам все більше, наприклад, ніякого сала, ніяких яєць. Ну, не треба це так себе ограничувати в цьому моменті. Ні, ми повинні вживати холестерин, тому що, як я вже казала, він дуже потрібний, ми там виробляємо з нього і гормони, і вітамін Д. Але треба знати норму. Наприклад, якщо ж ми беремо те саме вершкове масло, ми не з'їдаємо так там 40-50 грамів за раз. Тобто невеликий бутерброд з маслом допустимо. Треба розуміти, що потрібно зменшити прийом продуктів з багатьма тригліцеридами, там, дуже жарене, чіпси. Це все ми ограничуємо по можливості.
А якщо ми кажемо про більше якесь хірургічне втручання, воно може допомогти знизити рівень, якщо дуже різко потрібно, або
Медикаментозне, мабуть.
<laughs> Хірургічне ні.
медикаментозне?
Такого не буває, а медикаментозно так. Знову ж таки, є випадки, коли навіть холестерин, в принципі, в межах норми, але ми все одно даємо якусь мінімальну дозіровку статинів. Чому? Тому що у людини, наприклад, були вже інфаркти, інсульти, і вона, ну, ми не будемо ризикувати нею, і навіть на невелике підвищення холестерину ми можемо давати медикаментозну терапію статинів. Статини не потрібно боятися, хочу кричати всім пацієнтам. Вони не погані, як кажуть, їх побічні явища не такі жахливі, як всім здаються. Набагато жахливіше отримати ті інсульти, венозні там інфаркти і так далі. Статини – це круті препарати, на нашому ринку вони чудово працюють, і кожна молекула нова, яка виходить до нас, є дуже крутою в цьому плані.
Як завжди, наприкінці нашої рубрики зауважу для глядачів, що будьте уважні до свого здоров'я. Ми пропонуємо вам познайомитися з найкращими сучасними лікарями нашого міста, аби ви знали, до кого звертатися, кому ставити питання і хто допоможе вам вберегти здоров'я та подовжити життя. Сьогодні це була Марина Гетта, лікар-терапевт. Друзі, на цьому рубрика «Будь здоровий» добігає свого кінця. Далі ми знов повертаємося до військової тематики, тож залишайтеся на хвилі ДніпроTV.